Всім привіт, друзі! Доброго ранку. Зараз шоста година. Ось навіть на траві ще роса є. І зараз я поїду поворушити трошки сіно. Воно вже підсохло чуть-чуть. Є в мене такий невеличкий участочок. Люцерна із травою, із такою самосівом. Воно вже люцерна перерождається, давно вже посіяно. І трошки ми її поворушимо. Там десять сотих, небагато. Ну, я зараз хочу показати. Ось в мене є гребка ворушилка сонечко. Тут ось у кущах вона, ще в цьому році я не користувався нею. Заросло воно травою, ну це. Покажу таку адаптацію її, переробку під е, сцепку автоматичну, трикутник, як я переробив. Е, значить що? Ну, так зроблено з обрізків, із таких, ну, які були там в господарстві. Швелерок такий восьмерка. Зварив. Тут же, естественно, вирізав під гачок. Там такий є, що туди заходить. Противознімальний, щоб не, не, не відсипилось на ходу. Труба ось за основу взята, до неї кріпиться. Обігнув такими. Ну, то це вже я давно робив, вже років, мабуть, та дуже давно, ну шість, може, п'ять або й більше. Всі я свої агрегати так переробив під сцепку, під цю, щоб самому краще. Не краще, а легше, нікого не привлікати. Сам підхватив дві секунди. Центральним винтом відрегулював тільки і поїхав. Отакі скобки погнув, поприварював. Тут уголки, ну тут я не знаю, сімдесятий, мабуть. Соєдинив на болтах, щоб на штатне кріплення пальців все заводське. Тут заводський палець, сюди ось теж таку шину дебелу на центральний. Сюди надів, прикрутив, сюди також надів, прикрутив, вдруг, так, така була задумка, вдруг не понравиться, щось не працюватиме. Открутив, щоб не різати нічого, викинув, пальці вибив. І все. Ну, вже, дай Бог, воно працює. Порвали всі пружини у мене. Ну, там казали, не буде воно без пружин працювати. Не буде там щось, і цей фіксатор відпав. Ну, так. Працює воно вже, там майже, майже два роки без пружин. Вони побламувалися, оці крючки.
Ну, працює, не знаю. Цепочок я так на скору руку сюди ось прикрутив. Один. Тут оцей, він навіть не задіяний. Що тут один недостаток, що треба підножки робити для таких всіх агрегатів, то що навіска так відрегульована у тракторі, що дуже низько. Так, і низько опускається, і не низько. Ну, підножки ось постав, щоб воно не валялося. Ось воно тут стоїть. У мене <laughs> дві підножки. Приварив трубки телескопічного принципу дії. На болту. Всунув, висунув, як підняв, підняв. Даже цю я загубив прошлий рік, так не знайшлась вона. Не зафіксував пальця цього. Ось на, на палку. Ну, так воно треба зробити. Бо це погано падає. На це на заводський упор. Пробував на його, але він один, воно хилиться. Тоді. Ну, десь так. По... Так, щось, щось зараз я покажу, будемо сіно ворушити. Покажу, як вона перекидається, може хто не знає. Должні знати це люди. Тому що граблі ворушилка, воно так і називається. Ну, як я роблю. А там вже будемо працювати. Так, трохи центральним винтом я видвигаю трикутника сюди, щоб краще зацепити. Воно тоді виходить, як він нахилений сюди, воно швидше трошки. Тоді воно вскакує. І підчіпаємось. Чи самому зручно буде показати, як це робиться. Ну, зараз покажу. Он тут трошки криво під'їхав. Ех, надо ще того рычага. Зачіпається крючком. Самому не, незручно. Може хтось скаже, це би довше і з ним, ну ні, і з ним швидше. Тому що он, отой крючок не дає засип...
Вскочить воно потім. Ну десь так. Трошки криво під'їхав, але воно само зайде в зацеплення. Зараз я опущу. І воно вийде все. Піднімаю цей упор. Тут він у мене так і їздить. О. Ну і все. О, туди вскочить цим винтом опять на місто. Докручуємо, вирівнюємо її трошки, піднімаємо вгору. Щоб такий був там у землю дуже не гребло. Повністю я скручую його. Ну це в кого який винт. Тут воно на ходу. О, все. Там зацепилося. Нормально. Значить, я шукаю такий ось бугрик, щоб, або ямка, щоб була. Відкручую цей болт. Може, у кого там є крючок, то простіше. Цепочок цей фіксуючий. Відпускаю. І отак вона перекидається ось. Для, для ворушіння. Щоб в, в обратну сторону були оці колеса, сонечки ці. Тоді воно, виходить, не згрібає, а розгрібає валки. На цей цепок. Прикручуємо, фіксуємо і їдемо працювати. Щоб вона не перекрутилася в дорозі. Значить, що ось такий невеличкий участочок. Тут така була навіть вилячка здорова, де он зелені міста є. Уже трошки прозівав я. Не вовремя скосив її, ну а що ж, погода не дозволяла, а зараз тут люцерна з травою. Зараз покажу, як воно все це робиться. От, перекинута вона. І таким чином воно ворушить.
Трошки воно дорве з міста. Особливо як після дощу. Хорошо воно підриває її. От таке діло вона робить. І на той край. Я працюю по кругу, щоб на краї викидало. Згрібати в обратну сторону. Самому оператора в мене немає. Самому не досить зручно, ну зараз пару кругів покажу, а далі буду. Тут і буде пару кругів. Воно так підриває і цього досить буде, щоб його провіяло. Ну, думаю, на сьогодні досить. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Далі буде. Всього доброго.